Привіт! Вітаю вас на каналі Слимак Блог. Сьогодні я вам трохи покажу життя в голландському селі. Поїхали! Зараз в Голландії, напевно, найліпший період, щоб жити в селі. Чому? Тому що якраз біля сел, ну тобто ви тільки виїжджаєте з села і бачите позаду мене це поля з квітами, там будуть тюльпани рости, на даний момент їх накривають, бо досить-досить холодно. А ось тут маленькі, а ось тут маленькі фіолетові квіточки росли. Ну вони вже трошки починають зав'ядати. А попереду мене величезне поле з жовтими та рожевими гіацинтами. Я вам зараз його покажу. Отже, ви бачите, це гігантське, гігантське поле з е, рожевими гіацинтами. І вони йдуть такими довжелезними рядами. І я бачу, що там навіть ті ряди переходять в щось більш, ще більш рожеве, в біле. Е, і ось тут ряди далі будуть з такими трошки жовтуватими гіацинтами. Вони не зовсім білі, вони такі жовтуваті. Йдемо та подивимось. А ні, я збрехала вам то. Мені здавалося, що вони жовті. Але бачите, тут навіть є написано, що це біла перлина. Гіацинт називається. Підійди ближче, будь ласка. І покажи. От, бачите, біла перлина. От, і це просто прекрасно. Воно виглядає бомбезно. Там ще щось є жовте і червоне. І я б дуже хотіла то побачити, що там є. Але то з іншого вже боку поля. То треба придумати, як туди доїхати. Їдемо далі? Отже, бачите, цієї весни трошки холодно і нарциси, ну тобто з однієї сторони вони вже оцвіли, з іншої сторони вони не були такими великими цього року. І дивіться, дивіться, бачите, вони тут, це якийсь такий вид, де ті нарцисики, вони є дуже-дуже такими дрібонькими-дрібонькими. От, і воно якось вже так виглядає трохи сумно, бо цього року досить таки а, холодна, холодна погода.
От. Ще з цікавого, тобто, як ви бачите, в усіх селах, містах Голландії є канали. І канали тут неспроста, а для того, щоб туди, там була, відходила вода. Тому що все, де ми з вами стоїмо, бачимо ці поля, це колись було під водою. Тобто ще вісімдесят років тому тут майже нічого не було, тут були болота. Ось так, ось так. Отже, як я вам казала, дуже-дуже холодно насправді ще. Ну, тобто, як бачите, я досить закутана, але, але вже є ось це, я побачила сьогодні, саме сьогодні, перше поле з тюльпанами, які вже почали трошки розквітати. І це виглядає прекрасно. До речі, цей сорт називається, як ви бачили, друг світу, тобто World's Friend. І це дуже-дуже цікаво. І ще мені цікаво, чому, ну, тобто я знаю, що зазвичай всі тюльпани вирощують не заради самих квітів тут, а заради цибульок. Ну? Що вон? No, no.
Не можна заходити на поле.
А, окей. От, тільки що нам е, жіночка сказала, що не можна заходити на поле. Ну, давайте не будемо заходити і не будемо... Той от. І не будемо травмувати рослини. І ще вам покажу особливість місцевого села. Як бачите, це в нас дорога. Правильно? Це дорога, там якийсь будиночок. І біля цього будиночка у нас є така лавочка-прилавок, де ви можете купити собі, до прикладу, рослинки. Анемони тут продають. Якась фрі, фріта, ла, рія, щось там продають. І за це все ви навіть можете розрахуватися ку ар-кодом. Отже, це, це, це моя улюблена лавка. В цій лавці продають мед. Мед прямо з цієї пасіки, що тут поза цією лавкою. Також тут продають е, сік з, з ягід, зі смородини. Причому цей сік зі смородини, він є без цукру. І він є дуже-дуже смачний.
Це ми це взяли. Також ми тут брали вже цибулю і також можна взяти картоплі. Е, найкрутіше знов-таки, що це можна оплатити кю ар-кодом. І бачите, через те, що, як виявляється, люди крадуть, тут навіть встановлюють а, камери. Так. От, оце моя улюблена лавка. Тому тут ми будемо зараз брати цибулю. А, і ще важливий момент. Давайте я вам прочитаю, скільки що коштує. Значить, а, три кілограма цибулі а, коштують три євро. Два, а, два пакети по три з половиною кілограми будуть коштувати п'ять євро. А, жовта цибуля, один маленький пакет два кілограми коштує євро п'ятдесят, а великий пакет три п'ятдесят. В великому пакеті це п'ять кілограм цибулі. Тобто це дуже, дуже круто і насправді дуже класні ціни. Тому підтримуйте місцевих фермерів, якщо ви тут. І також, якщо в Україні колись таке буде, пам'ятайте, що це люди роблять для того, щоб не витрачати гроші, щоб ви не витрачали гроші на годування великих корпорацій. Так, підтримуйте місцевих фермерів та селян. Як в Україні, так там, де ви їх знаходитесь. Да, отже, ми купляти. Все. А ще ми зустріли місцеву козу. Коза називається Нелі. У нас ще одне поле з гіацинтами. Як бачите, воно тягнеться майже, я б сказала, за небо край, але, напевно, все-таки не за небо край. І воно різно, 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 різно кольорове. І запах тут стоїть такий, що вас просто нокаутує, я б сказала. Дуже, дуже, дуже гарно. Отже, саме так я уявляю українську. <laughs> Саме так я уявляю голландське село. Поля з квітами, маленькі гарні будиночки, фермери, які виставляють свої продукти на продаж, які ви можете купити по кю ар-коду без самих фермерів, які стоять за тими, продають. Тобто фактично бізнес, який будується на довірі. Скажіть мені, чи ви уявляєте собі таке в Україні? І якщо ви вже знаєте приклади того, що так десь є у нас, напишіть про це в коментарях. Дуже вам дякую, що ви були зі мною. Всім гарного дня і па-па!